Настоящий гуцульский такой закарпатский партизан на допросе в плену. Так. А, сколько вас в отряде?
Що тут таке, то що? То кумки неньки вар'яли до гішки малісники, то перед сиром взяв, пішов до шевчика, то все тут таке.
Что, что, что?
То взяв ту лопату, накопав бурболі, наварив зупу, сів на ровері, тако погнав, погнав, погнав. Приїхав до шевчика, взяв такі файні мешти, взув, таке, да хожу собі. То таке, то що, ну, маємо, що маємо.
Здравствуйте.
Здрасте, здрасте.
Откуда будет добрый человек?
Україна, Прикарпаття, Старий Самбір.
О, зрозумів, зрозумів. Мене Артем зовуть.
Ага.
Місто Тюмень, Росія.
Добре. Нормально. Про що? За що хотів поговорити?
Та на різні теми спілкуюсь. Як у вас справи?
Давай щось якусь одну, одну-дві виберемо. У мене все нормально потихеньку.
М, Як у вас на Закарпатті? Там тихо все?
Ой, на Закарпатті тихо, а у нас на Прикарпатті теж нормально, непогано.
Чуєте, а от е, чув таку новину, що е, беженцам, которые с Мариуполя, на Закарпатье в два-три раза дороже квартиры сдают. Да так они любят своих соотечественников.
Я не знаю, вам тобі треба зателефонувати у Закарпаття і там в них спитати.
Мгм. А у вас как с этим дела обстоит? Обстоят дела.
Ну, та по-різному, все залежить від людей. Безплатно точно ніхто нікому нічого не роздає.
Ясно.
Десь щось допомагає влада, трішки хтось сам розбирається. От.
Мгм.
Більшість людей поїхало за кордон, там європейські наші друзі допомагають нам також, як можуть. Ну, так, загалом у кожного своя історія.
Слушайте, а, да, с- слушайте, а я вот смотрю, да, я смотрю вот в Евро, да-да, я смотрю, да я понял, понял.
Хтось знімає будинки, хтось знімає квартири, хтось поїхав, купив собі житло. Кожного своя історія. Ти мене перебиваєш. Тобі не здається, що ти мене перебиваєш?
Так я вас понял, я ж вам сказал, если...
Навіщо ти ставиш мені питання, якщо ти не хочеш слухати відповідь? Поясни мені, будь ласка, зараз я тобі вмикаю гучність, а ти мені поясни, навіщо ти мене перебиваєш?
Так я вас услышал, я ж вас услышал. <laughs> Гучність він мені вимикає.
Тебе погано виховали батьки? Навіщо ти перебиваєш мене, а?
Нет, меня, меня все, меня воспитали очень замечательно родители.
Друг?
Родители у меня хорошие.
Ти, ти, ти розумієш, якось непомітно. Ти ставиш питання, я починаю відповідати, а ти лізеш, блядь, прямо, прямо якось, ну, в рот лізеш.
Куда я лезу?
Навіщо ти це робиш?
Так вы, короче, рассказывайте. Я же сказал вам, я вас понял.
Ну, все зрозуміло, чи є питання, чи нема.
Ну вот. Да, вот смотрите, вы сказали, что в Европе, да, много там партнеры помогают. Я вот смотрю, в Европе ухилянтов полно. Как вы к ним относитесь?
Ну, к ухилянтам я ставлюсь, ну, скажімо так, без, без зайвої поваги, але я розумію, що в кожного своя історія. Ну, не всі такі сміливі, це раз.
Понятно, понятно.
Плюс <clears throat> населення не настільки однорідне, щоб усі були герої і, і, <clears throat> і як сказати, і патріоти. Дуже багато було такого населення, ні для кого не секрет, які ждали Російську Федерацію, хотіли, щоб тут була Росія, ну і так далі, і тому подібне. Тому це така тема, розумієш, всі люди різні, совок всіх досить ретельно поперемішував, тому в нас тут є різні варіанти.
Ну да.
Є і геройські вчинки, є і зрадники, і, і до вибору, до кольору. Все, що хочеш, все знайдеш.
Понятно, понятно. Ясненько. Ну, я вот сам родом с Волновахи. Вот я дождался Россию, слава богу. Я вот хотел, я дождался.
Ну, я, я за тебе дуже радий, а ще, а ще більше я радий, а ще більше я радий, що ти з Тюмені.
Волноваха, Угледар, Россия. Селидово, Курахово.
Оце мене більше влаштовує.
Так я ж, я ж езжу в Волноваху, в Донецк.
Просто я не можу зрозуміти, я просто не можу зрозуміти, навіщо було <clears throat> знищити Волноваху, Селідове і все остальне в нуль для того, щоб поїхати в Тюмень, коли можна було просто зібрати валізу і поїхати, поїхати в Тюмень.
А вы были, вы были в Волновахе? Вы были в Волновахе?
От і все.
Вы были в Волновахе?
Тому Донбаса не існує, і такий, який він був, його більше ніколи не буде.
Вы были в Волновахе? Да ладно, да ладно, да ладно, конечно.
Бо туди прийшов руський мір, який спалив все дотла разом з цими маленькими, глупими, недорозвинутими мешканцями.
Да ладно, ой-ой-ой, да вы что, да вы что, да вы что, да вы что, да вы что.
От і все. А такі кончені гідоти, блядь, і мразота, як ти, яке, сука, покликало, блядь, зрадників, вбивць, мародерів і насильників, а потім саме з'їбалось, а тепер тут розказує мені каз- казочки, блядь.
Не обижайтесь. Я громадянин України. Я громадянин України. Не забувайте.
От зараз завдяки таким, сука, уйобкам, ще які зберегли українські паспорти, ну, щоб ти сильно не надіявся, ви всі давним-давно миротворці, так десь ти тільки їбало своє погане висуне, одразу будеш, блядь, взятий і доправлений туди, куди треба.
Целуй, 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 целуй вилку, целуй вилку. Да, конечно, конечно, конечно. А ты чё не на фронте? Ты чё не на фронте, ухилянт? Ухилянт, ухилянт, чё ты не на фронте?
Так що якось так, ти показав свої, свою русскость, в цьому, в цьому ми ніколи не сумнівалися, що якщо русский, это, это обязательно конченая, сука, мразь, которая обязательно предаст, продаст, сука, все продаст и, и съебет.
Чё неньку не защищаешь? Да, я русский, да, я русский. Я, горж, я горжусь, я горжусь, что я русский. Я, я горжусь, что я русский. Ты скажи, а почему ты, почему ты не на фронте?
Обыкновенный абсос.
Ты почему ухиляешься?
Пошел нахуй.
Что такое? Обиделся? <laughs>